Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Кіберфахівці ГУР 17 липня атакували IT-систему «Газпрому», повідомили джерела Суспільного у розвідці. Внаслідок атаки знищені великі обсяги даних, резервні копії, бази дочірніх компаній, а також аналітику трубопроводів і технічних систем. Пошкоджено сервери, зокрема ті, що відповідають за керування інфраструктурою. За даними ГУР, понад 20 тисяч адміністраторів втратили доступ до системи. Окрім цього, на сервери встановили спеціальне програмне забезпечення, яке продовжить знищувати дані. Деякі сервери тепер не вмикаються і потребують ремонту вручну. Франція готова приймати на навчання додаткових пілотів для винищувачів «Міраж». Про це Володимир Зеленський написав у телеграмі. Під час розмови з Макроном, зокрема, йшлося про ситуацію на передовій та першочергові оборонні потреби України. Також лідери детально говорили про зміцнення української ППО, зокрема про постачання ракет для систем САМП/Т та фінансування дронів-перехоплювачів. Окрім цього, Зеленський обговорив із Макроном роботу у форматі коаліції охочих та реалізацію домовленостей нещодавньої зустрічі.
Політика.
Країни Євросоюзу схвалили 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявив кореспондент Радіо Свобода Рікард Юзвяк. Ухвалення пакета підтвердила і верховна представниця ЄС Кая Каллас. За її словами, під санкції ЄС потрапили ще 105 суден тіньового флоту і їхні посібники. Також санкції передбачають обмеження доступу російських банків до фінансування. Газопроводи «Північні потоки» будуть заборонені. Крім того, обмеження застосували і проти китайських банків, що допомагають обходити санкції росіянам. І вперше запроваджують санкції проти найбільшого нафтопереробного заводу «Роснефті» в Індії. А ще обмеження торкнуться тих, хто займається ідеологічним перевихованням українських дітей. Дональд Трамп під час телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським закликав Україну переходити в наступ на фронті. Про це пише Washington Post із покликанням на неназваного українського чиновника. На думку Трампа, Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні. Медійники кажуть, американський президент запитував українського лідера, чому українські війська не завдають ударів по Москві. Той відповів, що для цього потрібна відповідна зброя. За словами джерел журналістів, президент США підтримав ідею ударів вглиб Росії, вважаючи її стратегію змусити росіян відчути біль і примусити Кремль сісти за стіл переговорів. Понад 50 громадських організацій закликали новий кабінет міністрів призначити переможця конкурсу Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. Про це заявив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, суспільство, бізнес та міжнародні партнери покладають величезні сподівання на перезавантаження БЕБ. Ефективна, деполітизована та професійна робота цього органу є запорукою створення сприятливого інвестиційного клімату, детінізації економіки та зміцнення довіри до державних інституцій. Як йдеться у зверненні до Кабміну, успішна реформа БЕБ – це не лише одна з ключових вимог наших міжнародних партнерів, але й життєва необхідність для економічної стійкості України під час війни та у період повоєнної відбудови. Нагадаю, що конкурсна комісія, до складу якої входили міжнародні експерти, на прозорому конкурсі визначили переможцем на посаду директора БЕБ Олександра Цивінського.
Суспільство.
УПЦ МП дали строк до 18 серпня на те, щоб розірвати стосунки з Росією. Так, Держслужба з етнополітики та свободи совісті вимагає від митрополита Онуфрія надати рішення найвищих органів церковної влади про формальний вихід УПЦ зі складу РПЦ, втрату чинності положень статуту РПЦ для УПЦ, відкликання представників УПЦ з усіх керівних органів РПЦ, відмову від участі в структурах, де УПЦ призначалася РПЦ без її згоди. Також Онуфрій має публічно заявити, що не згоден з підпорядкуванням Російській православній церкві та подати заяву про розрив канонічних зв'язків.
Тернопільщина.
У Тернопільській громаді працюють над тим, аби в разі небезпеки кожен мешканець мав змогу швидко та безпечно потрапити в укриття. У місті понад 300 сховищ. Та як тернополяни оцінюють стан укриттів і чи всі вони доступні під час повітряної тривоги, більше у матеріалі нашої кореспондентки Наталії Мельничук.
У Тернопільській громаді понад 300 укриттів, серед них 55 сховищ, 37 протирадіаційних, 257 найпростіших і 10 мобільних на зупинках громадського транспорту. Переглянути їх розташування можна в додатках «Е-Тернопіль», де укриття або на сайті міської ради. Про це розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради Андрій Поліщук.
Більшість з них готові до використання за призначенням та рекомендовані для укриття населення. Тернопільська міська рада здійснює систематичну роботу з балансоутримувачами захисних споруд цивільного захисту щодо утримання укриттів в належному стані та можливості їх експлуатації.
Ми запитали тернополян, чи спускаються вони в укриття. До прикладу, тернополянка Вероніка, мешканка району Дружба, каже.
Декілька разів була в укриттях в школах, і там, в принципі, стан задовільний, тобто там є все, що має бути в укритті. Але зараз, так як мені далеко добиратися до шкіл, то я ходжу в укриття в себе в будинку, у підземний паркінг. Там немає як таких умов.
А от у центрі ситуація інша. Тут проживає пані Ірина, у її будинку є підвальне приміщення, проте воно завжди зачинене, їй доводиться шукати інше місце схову.
Найближче доступне укриття є в школі, але до нього також потрібно йти хвилин 5. Нормально обладнане, там є все необхідне.
Випадки, коли офіційні укриття зачинені під час повітряної тривоги, у Тернополі поодинокі. Тернополянин Володимир – один з тих, хто з таким стикався.
Я от пішов собі в укриття в себе на районі, і ніхто не зміг туди зайти, бо там були закриті двері. І ми мусили бігти шукати якесь собі вже трошки інше місце. Був я і мій друг. Хтось сказав, що там є якийсь охоронець, і він не встиг вчасно відкрити.
Нагадаю, в укритті має бути мінімальний набір – вода, вентиляція, засоби зв'язку, аптечка, лавки або місця для сидіння. Якщо потрапити до сховища не вдалося, телефонуйте на гарячу лінію 1580, повідомте адресу, дату і суть проблеми.
Спорт.
Перед боєм Усика та Дюбуа в Лондоні на стадіоні Вемблі проведуть бій два українські бійці Владислав Сіренко та Даніель Лапін. 30-річний Сіренко зустрінеться в ринзі з британцем Соломоном Дакерсом, а 28-річний Лапін захищатиме титул IBF та WBA у напівважкій вазі проти британця Льюїса Едмонсона. Але про це детальніше слухайте вже о 18:30 у новинах спорту на FM Галичина. До речі, розкажемо і про найдорожчий трансфер в історії футболу. Не пропустіть. У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 13 до 20 градусів тепла, плюс 19 маємо зараз за вікном. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.